Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про статус обмежено придатних та з'ясуємо, до якого часу вам потрібно пройти повторний огляд, коли вам з'являтися до Т Ц К і взагалі як бути. Бо досить часто мені на консультаціях ставлять таке питання: о Боже, що робити? Поїхали! Але спочатку підпишіться на мій телеграм та ютуб канал, там багато корисної юридичної інформації. Нагадаю, що влітку двадцять четвертого року статус обмежено придатних був скасований, і відтепер є такі статуси придатності до військової служби. Це повністю придатний до військової служби, придатний до служби в певних частинах, тимчасово непридатний і повністю непридатний. Статус придатності до військової служби, він визначається на підставі рішення військово-лікарської комісії. Тобто військовозобов'язаний, так, він проходить медичний огляд і на підставі вже медичних документів, на підставі діагнозів визначається статус придатності до військової служби. До травня двадцять четвертого року в нас з вами був такий статус, так, обмежено придатний до військової служби. В тому числі ще в нас колись було, пам'ятаєте, обмежено придатний до служби у воєнний час і непридатний в мирний час, і все інше, що є подібне. Так ось, перехідними положеннями законодавства чітко було визначено, що всі ті, хто був визнаний обмежено придатним до військової служби, до набрання законної сили цим законом, підлягають повторному медичному огляду. Тобто ви маєте заново пройти військово-лікарську комісію для того, щоб встановити вашу придатність до військової служби за новими критеріями, за новою таблицею, так, придатністю до служби. Питання тепер постає лише в одному: коли це робити, яким чином це робити. Якщо ми з вами дивимося на правила ведення військового обліку чотирнадцять вісімдесят сім, а також на постанову п'ятсот шістдесят, то бачимо таку цікаву норму, що військовозобов'язані підлягають виклику до Т Ц К з однією з метою – це проходження військово-лікарської комісії. Тобто, порівнюючи перехідні положення та нормативно-правові акти, так, підзаконні ці дві постанови, ми бачимо, що для медичного огляду, для проходження медичної комісії військово-лікарської необхідно з'являтися до Т Ц К за повісткою. Тобто ми з вами приходимо до висновку, що виклик до Т Ц К це має відбуватися за повісткою. До речі, це також і підтверджується судовою практикою. У свою чергу, мене часто питають, а можливо, я самостійно туди піду?
Так, це теж достатньо непогано, навіть, можливо, і правильно, все залежить від вашої конкретної ситуації, тому що навіть деякі самі повноважені представники Т Ц К, так, вони рекомендують це робити завчасно, не чекати лютого двадцять п'ятого року, оскільки це буде відбуватися потім масово, щоб не було одразу претензій до вас, да, до військовозобов'язаних, що ви не вико-, що ви не порушили ніяких мобілізаційних законодавств, рекомендую це зробити добровільно, з'явитися, отримати направлення, так, і проходити цей медичний огляд. Тобто у вас є два вибори: або ви чекаєте повістку, або ви йдете самостійно і проходите В Л К і визначаєте свій ступень придатності до військової служби. Законодавство це дозволяє. Постає лише питання, що якщо я не встигну пройти до четвертого лютого, що буде? Чи можна це вважати правилами порушення мобілізаційного законодавства, чи можна на вас накласти штраф в розмірі сімнадцять тисяч гривень? Якщо ми з вами знову ж таки уважно читаємо, ні, це не буде порушеннями правил мобілізаційного законодавства, оскільки у вас не було виклику до Т Ц К. Но це не виключає те, що вас не можна буде притягнути до відповідальності. Можливо, будуть якісь зміни в законодавстві, якісь, можливо, будуть роз'яснення, яка буде практика, ми з вами не можемо наразі чітко з'ясувати. Тому вирішувати лише вам. Ви можете як чекати повістку, так і самостійно пройти це В Л К до четвертого лютого двадцять п'ятого року спокійненько на підставі так ваших документів з'явитися і вже спокійненько все пройти. Одразу тільки хочу надати таку рекомендацію. Якщо ви проходите В Л К, будь ласка, підготуйтеся до нього. Ви маєте мати відповідні медичні документи і розуміти ваші діагнози, і орієнтуватися як по вашим правам, так і обов'язкам під час проходження В Л К, так і по вашим хворобам, для того, щоб зрозуміти, що відбувається по закону, що відбувається не по закону. Тому що той, хто знає свої права, той може їх захищати, так і відстоювати. Все це регулюється наказом чотириста два. На моєму каналі є рекомендації по проходженню В Л К, тому збирайте медичні документи обов'язково. По По наказу чотириста два приблизно можете подивитися, на яку ступінь придатності ви претендуєте. Якщо ви не можете зробити це самостійно, ви можете звернутися до мене, та моя команда обов'язково проаналізує ваші медичні документи і надасть вам відповідні рекомендації та відповідний висновок, на що ви можете розраховувати під час проходження В Л К. Можливо, придеться надалі оскаржувати, і чи маєте ви на це право, чи не маєте. Чи треба боротися, чи не треба боротися, чи підходить ваша певна хвороба під ту ступень придатності, чи не підходить.
Ми прийшли з вами до такого висновку, оглянувши законодавство, що ви, ви підлягаєте повторному медичному огляду, однак цей виклик повинен зробити Т Ц К. У вас має бути повісточка або письмова, або, або паперова, або електронна, так, та, яка є роздрукованою. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно.